Знову ж таки, ми повертаємось до Псалму 139, до того, як ми дивовижно і прачтово створені. У звичайних ситуаціях ми маємо закладені в нас механізми адаптації. Ми здатні досить легко пережити навіть стресову ситуацію. Ми можемо її пережити і продовжити рухатись вперед. Ми не завмираємо на місці, не залишаємось бездіяльними наш мозок вивільняє певні хімічні елементи, і ми можемо відчувати це. Ви починаєте відчувати щось у своєму тілі на фізичному рівні, коли починаєте за щось переживати. Ви можете сказати, що це вищий рівень стресу, тому що ваше тіло реагує на нього. Це дійсно трохи кумедно. Але багато разів, коли під час розмови з моєю дружиною вона задає мені питання, які я знаю, що будуть складними. І я починаю потрохи відчувати це прямо тут у грудях. Справді, я відчуваю це прямо тут. це тисне на мене. Я думаю, що це буде дійсно важко, як ми можемо сперечатися. Я починаю відчувати стрес. частково це мій власний захист. Частково це мій гріх. І я не хочу проходити через усі ці труднощі, але все ж таки я йду. З часом я навчився реагувати на це та робити крок. Граст я впораюся з цим, бо знаю, що все буде добре. І я знаю, що в кінці кінців моя дружина любить мене, і хоч це може бути важка ситуація, але я можу її подолати. завдяки практиці, я набув стійкості проти таких ситуацій. Я здобув певні навички, щоб прийти через стресову ситуацію. Але різниця настає тоді, коли трапляється неочікувана для нас подія. наприклад, смерть друга або друг наклав на себе руки. Такі події дуже важкі, тому що ми не готові до них. Вони піднімають нас на набагато вищий рівень. Після такої події я змінююсь. Це так сильно впливає на мене, що тепер я знаю, що моє життя буде дещо інше. І мені може знадобитися багато часу, щоб це пережити. Близько двох місяців тому я пережив смерть мого друга. Піт Рід був волонтером, гуманітарним працівником, допомагав людям і загинув на лінії фронту. Ми з ним потрачували ще в Іраку. І мені було дуже важко пережити його смерть. Хоч ми не були дуже дуже близькі, але ми зробили багато спільної роботи разом. Я Думаю, що я вже пережив це. Оплакав його в скорботі, коли мені було складно. Але вчора ми були в центрі Києва І там є місце, де стоять прапори. Кожен з яких символізує когось, хто загинув на цій війні. Посеред усіх прапорів була фотографія мого друга Піта. Це застало мене зненацькою. Я був дуже здивований. Емоції переповнили мене, і я знову розплакався, тому що все це нагадало мені про нього. Навіть коли ми успішно переживаємо травматичний досвід, ми все одно можемо пам'ятати його. Цей досвід все ще може нагадувати про себе. Речі, які нагадують про цей досвід, теж можуть мати вплив на нас. Тож я вважаю, що це за своєю формою є мій травматичний досвід. Через те я маю певну травму. Я думаю, що нам важливо розуміти, що існує багато різних рівнів стресу і ми повинні пам'ятати про це.